Вітаю, друзі! Компанія ELECTRO-MOTORS, місто Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б. І сьогодні у нас на огляді Honda e:NS один в передтоповій комплектації. На борту цього авто акумуляторна батарея шістдесят вісім і вісім кіловат годин, що дозволяє йому проїжджати до п'ятсот десяти кілометрів на одному заряді, відповідно. До речі, часто запитують, який тут тип зарядки. Це джі бі ті, те, що звично для електромобілів з Китаю. Це авто в наявності, доступно до придбання прямо зараз. До речі, є можливість також придбати цей електромобіль в кредит з платежем від шістнадцяти тисяч гривень на місяць. Це дуже крута можливість вже зараз пересісти на крутий сучасний електромобіль і просто замість вартості бензина витрачати ці гроші на покупку свого нового авто. На борту ми маємо електродвигун потужністю двісті чотири лошадки і передній привід авто. Оптика тут адаптивна, лед, вона доступна вже з другої комплектації. В нашому ж випадку це предтопова комплектація. Враховуючи потужність цього авто, він доволі таки динамічний. сім з половиною секунди до сотні – це, правда, дуже непоганий результат для такого е, міського кросоверу. І, до речі, дуже стильного. Ну, зараз ми це більш детально розглянемо, а особливо е, ту комплектацію, яка представлена в цьому автомобілі, що вона в себе включає і що ви отримуєте за ці гроші. На рахунок е, салону. Це салон з екошкіри, досить сучасний, дуже круто виглядає, є декоративні елементи підсвітки і насправді тут є все, що необхідно для сучасного, комфортного автомобіля. Тож більш детально зупинимось на опціях, які представлені у нас в цьому авто. Перш за все, це дуже великий екран системи мультимедіа, він, правда, дуже крутий, доволі таки хорошої якості. Тож ми бачимо блок клімат-контролю, який завжди в нас в доступі, фізичні кнопки підігріву скла заднього та обдув переднього скла, і також фізичну кнопку аварійки. Привіт, Volkswagen ай ді чотири. На рахунок якості камер, в цій машині нема триста шістдесят камер, це предтопова комплектація, але є дуже прикольна камера заднього огляду. І виглядає вона наступним чином. Тобто у нас є зображення звичного для нас вигляду камери заднього огляду, так само є і задні парктроніки. Є у нас таке більш прямокутне і є огляд зверху. Тобто ми можемо до бруківки, до якогось предмету просто максимально близько під'їхати. Ви зараз побачите, от, е, який я, я просто ювелірний буду зараз паркувальник.
Це дозволить нам в місті використовувати автомобіль по максимуму. Він і так не дуже великих габаритних розмірів, і з експлуатацією в місті, особливо в такому як Київ, де часто є проблеми з парковкою, це ну, просто дуже круте рішення. І до того ж, це більше вау-ефект, це відео, яке виводиться на дзеркало. Не впевнений, наскільки це практично, скоріш, це просто незвично для мене особливо, це щось новеньке. Але я думаю, що якщо для цього звикнути, це може бути дуже зручно, бо, правда, ну, зачасту, особливо якщо там якісь речі в багажнику, це зеркало воно не використовується. А таким чином завжди буде доступ до інформації, що позаду тебе. І враховуючи, що тут ну, просто величезних розмірів дзеркала, ну, вони, правда, дуже великі, дуже інформативні. Це величезний плюс до, для цього авто на рахунок зручності використання його в місті. Та і в цілому розташовуватись тут дуже комфортно. Тут всі підлокітники на своїх місцях. Я себе одразу відчуваю як вдома. Є можливість регулювання керма, звичайно, як і по вильоту, так і по нахилу. Діапазон регулювання він не дуже великий, але в принципі він дозволяє повністю з комфортом розташуватись в цьому авто. Також із цікавинок, <laughs> скажімо так, цього авто, це панорамний дах, ну, скоріше я б сказав би, роздільні люки. Є передній люк, є окрема секція задньої, заднього люку. Він з ручною шторкою, але, в принципі, ну, я думаю, що це абсолютно нормально. І задні шторки механічно треба їх знімати окремо і класти в багажник. Що ще по оснащенню цього авто? Є бездротова зарядка для смартфона. Є можливість включити ваш смартфон до цього авто. З заводу тут є можливість тільки або по Bluetooth, або по Baidu Авто. Є більш зручне і звичне рішення – це адаптер для того, щоб підключити ваш iPhone або Android смартфон. Із таких базових речей, але ну, також на це треба звертати увагу, це електропривід багажнику, безключовий доступ і дзеркала, які автоматично складаються, розкладаються. І слід акцентувати увагу на тому, що тут, незважаючи на габаритні розміри цього авто, доволі таки комфортний задній ряд. Місця більш ніж достатньо. Тут доволі таки комфортно знаходитись. Є навіть підлокітник, є дефлектори повітря. Друзі, на рахунок багажника. Його можна відкрити як із салону, так і натиснувши кнопочку, і також відкрити його з ключа.
На рахунок геометрії, форми, так, він не найбільший взагалі в своєму класі, враховуючи форм-фактор покатої такої е, криші авто, але все ж таки його можна використовувати, <laughs> потрібно використовувати. І тут доволі таки багато місця, відносно, відповідно. Тобто ми бачимо, тут є ніші, тут вони не заповнені сабвуфером, тобто сюди можна якийсь багаж покласти. І, відповідно, є ще ніша, яку можна використовувати для зарядних пристроїв, для всієї цієї електричної мілочовки, яка постійно з вами подорожує. І, до речі, що дуже на сьогодні актуальне, це авто може віддавати електроенергію в мережу. Тут нема базової функції Vehicle to Load, але є можливість підключити інвертор і використовувати це як павербанк. І, до речі, підключення його відбувається в порт зарядки високовольтний постійного струму. І в такому разі машина віддає енергію прямо з акумуляторної батареї. Потужність цього інвертора п'ять кіловат. Ви можете підключити свою улюблену болгарку, сварочний апарат, кофемашину, фен, ну, будь-що завгодно. Запустився і все. Можна споживати з нього електроенергію, і у вас з'являється дуже крутий павербанк з функцією комфортної автівки. Отож, друзі, що ми маємо загалом по цьому авто? Це сучасний, яскравий, динамічний кросовер, який має доволі такі серйозні показники по запасу ходу, має класний, комфортний салон, можливість бути павербанком. І, звичайно ж, його можна придбати у нас в ELECTRO-MOTORS в місті Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б. І якщо ви ще маєте сумніви на рахунок того, у кого його придбати, слід зауважити, що у нас ви отримуєте один рік гарантії на акумуляторну батарею та електродвигун і три роки безкоштовного сервісного обслуговування. Також нагадую, що є можливість придбати цей електромобіль в кредит з платежем від шістнадцяти тисяч гривень на місяць. Тому запрошуємо вас в місто Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б, на перегляд і придбання цього авто.